Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ шістнадцятий. Як чекали на Поліанну. Весь Белдінгсвіль, усе містечко не тямило себе з хвилювання. Ще ніколи відтоді, як Поліанна Вітьєр поверталася з санаторію зцілена, ніколи не точилося стільки пожвавлених розмов у кожному дворі, на кожному розі. І знову в центрі уваги опинилась Поліанна. Знову обговорювалось її близьке повернення додому. Але нині йшлось про геть іншу Поліанну. І повернення її виявилось геть іншим. Поліанні виповнилось двадцять. Шість років вона мешкала в Європі. Взимку здебільшого у Німеччині. А влітку вона подорожувала і відпочивала разом з доктором Чилтоном і своєю тіткою. Лише раз упродовж усього часу вона відвідала Белдінгсвіль. То були дуже короткі відвідини, одноденні. Того року, коли їй виповнилось шістнадцять. А нині вона поверталась додому за чутками назовсім. Поверталася разом з тітонькою Полі. Доктора Чилтона з ними вже не було. Півроку тому містечко було прикро вражене звісткою про його передчасну смерть. Всі тоді гадали, що місіс Чилтон і Поліанна одразу повернуться у свою стару домівку. Однак вони не приїхали. Натомість надійшла звістка, що вдова Чилтон разом із племінницею ще на якийсь час залишиться у Європі. За чутками, місіс Чилтон намагалася змінити оточення, щоб якось відволіктись від сумних думок і полегшити свою жалобу. На зміну цим чуткам прийшли також інші стосовно фінансових негараздів місіс Чилтон. Річ у тім, що значна частина коштів родини Гаррінгтонів була вкладена в акції залізниці, які виявились ненадійними, а згодом втратили цінність через обвал на біржі.
На спадщину доктора Чилтона теж не можна було розраховувати. Він взагалі не був заможньою людиною, а останнім часом робив чималі витрати. Тому Белдінгсвіль був не надто здивований, коли за півроку по смерті доктора надійшла звістка, що місіс Чилтон з Поліанною повертаються додому. Знову в старому будинку Гаррінгтонів, що тривалий час простояв замкненим і мовчазним, повідчиняли вікна й двері. Знову Ненсі, тепер місіс Дурджин, дружина Тімоті Дурджина, витирала пил, вичищала, мила, аж доки весь будинок засяяв бездоганною чистотою і досконалим порядком. Ні, я не одержувала жодних розпоряджень, пояснювала Ненсі цікавим сусідам і друзям, що зупинялись коло воріт, а часом навіть підходили до дверей. Звісна річ, у матінки Дурджин був ключ. Вона іноді приходила в будинок, щоб провітрити кімнати і переконатись, що все на своєму місці. А місіс Чилтон справді написала, що вони з міс Поліанною повертаються цієї п'ятниці, і попросила провітрити кімнати і чохли на меблях, а ключ покласти під килимок. Треба ж таке, під килимок! Наче б я дозволила, щоб вони, бідолашні, приїхали сюди отак, самотні й втомлені. А я за якийсь кілометр звідси сиділа по своїй вітальні, наче яка пані, наче я геть серця не маю. Їм, бідолашним, і без того скрутно. Доктор помер, земля йому пухом, він уже не повернеться. А вони повертаються геть без грошей. Адже ви в курсі? Ось де лихо, щоб міс Поліанна, я хочу сказати, щоб місіс Чилтон раптом виявилась бідною. Я собі такого просто уявити не можу. Та ні з ким, либонь, Ненсі не розмовляла так зацікавлено, як з показним молодиком, з щирим відкритим поглядом і чарівною усмішкою. У четвер о десятій ранку він під'їхав до дверей на баскому породистому скакуні. Треба також зазначити, що ні з ким вона не говорила так збентежено і плутано. Повсякчас вона затиналась, не знаючи, як звертатись до молодого чоловіка.
Джиммі, містере Біне, я хочу сказати, містере Пендлтоне, містере Джиммі. У відповідь молодий чоловік вибухнув сміхом. Не хвилюйся, Ненсі, називай мене так, як тобі зручніше. Я вже з'ясував те, що мене цікавило. Місіс Чилтон та її племінниця справді повертаються завтра. Так, сер, вони повертаються, з реверансом відповіла Ненсі. Яка ж прикрість! Тобто я рада, що побачу їх, але прикро, що вони повертаються отак. Розумію, кивнув юнак, серйозним поглядом обводячи гарний старий будинок. Але, думаю, тут нічого не вдієш. Дуже добре, що ви взялись до того, до чого ви узялись. Далебі, дуже гарна справа. Він усміхнувся їй і, розвернувши коня, помчав легким галопом. Ненсі, стоячи на ганку, задумливо похитала головою. Мене це нітрохи не дивує, містере Джиммі, проказала вона вголос, проводжаючи захопленим поглядом постать хвацького вершника на баскому коні. Мене нітрохи не дивує, що ви не гаєте часу, коли треба розпитати про міс Поліанну. Я давно казала, що настане час, і він дуже скоро настане. А ви ж ще виросли таким високим та вродливим. Я дуже сподіваюсь, що все складеться так, як має скластись. Дуже сподіваюсь. Усе далебі складається, як у романах. Адже то вона знайшла вас і привела у розкішний будинок містера Пендлтона. Хто б тепер пізнав того маленького Джиммі Біна? Ніколи не бачила, щоб хтось так змінився. Далебі так і є. Ніколи не бачила, запевняла вона сама себе, вдивляючись у силует вершника, що вже зникав удалині. Подібна думка, напевне, промайнула також у голові Джона Пендлтона, коли той з тераси свого великого сірого будинку на Пендлтонському пагорбі спостерігав стрімке наближення того самого вершника на тому таки коні. А в очах його світилося почуття, схоже на те, що було в очах Ненсі Дурчен, а з вуст злетіло захоплене Які ж красені обидва! Коли вершник на своєму коні промчав повз будинок до стайні. За кілька хвилин по тому юнак вийшов з-за рогу будинку і неквапливо піднявся сходами на терасу. То що, мій хлопчику, це правда? Вони повертаються? Нетерпляче запитав чоловік. Так. Коли? Завтра. Молодий чоловік влаштувався у кріслі. Лаконічність різкої відповіді змусила Джона Пендлтона насупитись. Він зиркнув на юнака і після короткого вагання сухо запитав. Синку, в чим річ? В чим річ? Ні в чому, сер. Дарма. Я ж бачу, годину тому ти поїхав звідси, палаючи таким нетерпінням, що жодна сила тебе б не втримала. А тепер звалився у крісло згорблений і такий пригнічений, що тебе жодна сила не підніме. Якби я не знав усіх обставин, то подумав би, що ти не радієш поверненню наших друзів. Він зробив паузу, чекаючи на якусь відповідь, але, не одержавши її, повів далі. То скажи, Джиме, хіба ти не радий, що вони повертаються? Молодий чоловік засміявся і знервовано засовався у кріслі. Звісно, я радий. Хм, а з твого вигляду не скажеш. Молодик знову засміявся і по-дитячому зашарівся. Я просто задумався про Поліанну. Поліанна, відколи ти повернувся з Бостона і дізнався, що тут чекають на її повернення, ти знай тільки торочиш про Поліанну і, здається, ні про що інше не думаєш. Юнак нахилився вперед і з жаром почав. Саме так. Як ви не розумієте? Ви самі сказали, що вчора жодні сили не змогли б мене зупинити. Так я хотів побачити Поліанну. А сьогодні, коли я дізнався, що вона справді повернеться, жодні сили не змусять мене навіть глянути на неї. Джиме, що ти верзеш? На обличчі Джона Пендлтона відбилось недовірливе збентеження. Молодий чоловік знову відкинувся на спинку крісла і ніяково усміхнувся. Я знаю, що висловився безглуздо, але, боюсь, не зумію пояснити ліпше. Але так чи інак, я думаю, Так, мені ніколи не хотілося, щоб Поліанна стала дорослою. Вона була такою чарівною. Мені завжди було приємно згадувати її такою, якою я бачив її востаннє. Серйозний вираз на веснянкуватому личку, її русяві коси та оце її сумне. Так, я задоволена, що їду, але, думаю, я радітиму трошечки більше, коли повернуся. Від того часу я її не бачив. Коли вона приїжджала сюди ненадовго, ми саме були у Єгипті. Так, пригадую. І я чудово розумію, про що тобі йдеться. Щиро кажучи, я відчував те саме, аж доки побачив її тієї зими у Римі. Юнак зацікавлено обернувся до нього. Справді, ви ж її бачили. Розкажіть мені про неї знову. Очі Джона Пендлтона спалахнули лукавими вогниками. Але ти казав, що не хочеш знати дорослої Поліанни. Молодий чоловік махнув рукою, скривившись. Вона вродлива. Ох, які ви молоді! Жартома стенув плечима Джон Пендлтон. Завжди у вас перше питання про вроду. То вродлива, наполягав молодий чоловік. Щодо цього залишаю питання відкритим. На твій розсуд. Якщо ти... Втім, ні. Треба тобі сказати, щоб ти не був надміру розчарованим. Поліанна не вродливиця, якщо мати на увазі бездоганні риси, кучері і ямочки на щоках. Наскільки я знаю, Поліанна все життя цілковито впевнена в тому, що вона бридка. Колись давно вона мені казала, що чорні кучері вона сподівається отримати, коли потрапить на небо. А того року в Римі вона сказала іще дещо. Власне, в її словах не було нічого особливого, але я відчув, що за ними стоять ті самі комплекси. Вона сказала, гарно було б, якби хтось написав роман, героїнею якої стала б дівчина з рівним волоссям і ластовинням на носі. А тоді додала, що, можливо, слід радіти з того, що в книжках не трапляється невродливих героїнь.
Вона розмірковує достосу, як ота давня Поліанна. Отож, ти й нині знайдеш у ній колишню Поліанну, насмішкувато всміхнувся чоловік. Особисто я вважаю її вродливою. У неї прекрасні очі. Сама вона втілення здоров'я. В її руках відчувається юна енергія. А коли вона починає говорити, її обличчя сповнюється таких емоцій, що забуваєш, досконалі його риси чи ні. Вона так само, як колись, грає у «Знай радій». Джон Пендлтон лагідно всміхнувся. Я розумію, що так, грає, але згадує про це нечасто. Принаймні, коли ми бачились, вона ні словом не обмовилась про свою гру. Після нетривалої мовчанки Пендлтон-молодший задумливо промовив. Це одна з обставин, що мене тривожить. Її гра чимало важить у житті багатьох людей. До її гри приєдналися люди по всьому містечку. Мені прикро було б думати, що Поліанна полишила її і більше не грає. Але водночас не можу собі уявити дорослу Поліанну, яка переконує людей завжди з чогось радіти. Саме тому я сказав. Власне, я вже сказав, мені просто не хотілося, аби Поліанна стала дорослою. Я не став би з цього приводу надто перейматись, стенув плечима Пендлтон-старший, якось дивно посміхаючись. Я думаю, ти переконаєшся, що вона так само живе за своїми давніми принципами. Хоча, можливо, трошечки по-іншому. Бідолашна, боюсь, їй доведеться по-серйозному вдатись до своєї гри, щоб витримати всі негаразди, що на неї чекають. Ви з приводу того, що місіс Чилтон втратила свої статки? Отже, вони справді зубожіли? Боюся, що так. Я випадково дізнався, що вони вскочили у дуже скрутне становище. Якщо говорити про фінансовий стан, спадщина Гаррінгтонів зійшла на нівець, а бідолашний Том залишив по собі дуже мало матеріальної спадщини. Він нікому не відмовляв, коли була потрібна його професійна допомога. Всі це знали і користувалися з його доброго серця.
Працював він багато, а платню отримував не завжди. До того ж, останнім часом він багато витрачав. Він сподівався розгорнути власну справу, коли завершить наукову кар'єру у Німеччині. До того ж, він вважав, що його дружина і Поліанна достатньою мірою забезпечені спадщиною Гаррінгтонів, тому не дуже переймався цим питанням. Хм, я розумію, як усе це прикро. Але це ще не все. Місяців зо два по смерті Тома я зустрів його вдову і Поліанну у Римі. Місіс Чилтон була у жахливому стані. Таке горе, а тут іще вона почала усвідомлювати свої фінансові ускладнення. Тож вона замало не впадала у відчай. Вона категорично відмовлялася їхати додому. Казала, що не хоче більше бачити ні Белдінгсвіль, ні його мешканців. Розумієш, вона завжди була гордою жінкою. І нещастя подіяли на неї у доволі дивний спосіб. За словами Поліанни, її тітка впевнена, що Белдінгсвіль від самого початку не схвалював її шлюбу з доктором Чилтоном з огляду на її вік. А тепер, коли чоловік помер, на її думку, вона не знайде жодного співчуття у мешканців містечка. До того ж, її гордість принижена тим, що всі дізнаються про її зубожіння. Коротко кажучи, вона допровадила себе до жахливого стану. Бідолашна Поліанна! Не уявляю собі, як вона все це витримує. Якщо місіс Чилтон досі залишається у тому самому моральному стані, думаю, дівчині з нею не переливки. Саме тому я сказав, що їй знадобиться вдатись до чогось на зразок гри у знай радій, для того, щоб усе це витримати. Яка несправедливість! Чому таке мало статися з Поліанною? Вигукнув молодий чоловік. Мабуть, не все у них гаразд, якщо вони повертаються отак, мало не крадькома, нікому слова не сказавши. Я впевнений, це рішення Полі Чилтон. Вона не забажала, щоб її зустрічали. Я так розумію, вона повідомила тільки місіс Дурджин, дружині старого Тома, бо в тієї зберігається ключ від будинку.
Саме так сказала мені Ненсі. Славна жіночка. Вона підготувала будинок до їхнього приїзду і примудрилася зробити так, щоб він не видавався могилою нездійснених сподівань і давніх радощів. Навколо будинку теж усе не так погано. Старий Том усі ці роки доглядав за садом. Однак, коли я туди приїхав, у мене серце стислося. Вони знову замовкли на якийсь час. Тоді Джон Пендлтон коротко зазначив. Їх би зустріти, їх зустрінуть. А ти поїдеш на вокзал? Поїду. Отже, тобі відомо, яким поїздом вони прибувають? Ні, навіть Ненсі цього не знає. То як ти думаєш це зробити? Від самого ранку зустрічатиму кожен поїзд, аж доки вони прибудуть. Сумно засміявся молодий чоловік. І Тімоті теж з екіпажем Чілтонів. Зрештою, у розкладі не так багато поїздів, якими вони можуть прибути. Хм, знаю, кивнув Джон Пендлтон на підтвердження. Джиме, я в захваті від твоєї впевненості у власних силах, але не від твоєї розважливості. Втім, радий, що ти схильний керуватися скоріше почуттями, ніж розважливістю. І бажаю тобі успіху. Дякую, сер. Так само невесело посміхнувся молодик. Мені стануть у пригоді ваші щирі побажання. Далебі, так є, сказала б Ненсі.